Любов до батьківщини – це велика чеснота. Не може любити Бога людина, яка не навчилася шанувати своїх батьків і свою батьківщину. Добра дитина не кидає матір у стражданні й недолі та не перестає любити її. Такою ж має бути любов до рідної землі. Благоговійно шанувати Богом дану нам вітчизну, пізнавати серцем її страдницький шлях, її святих і святині, уболівати й молитися за неї, охороняти від знищення рідну мову та культуру – це наш святий обов'язок.
Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. В усякий час цього дня, в усьому настав і підтримай мене. Які б я не одержала звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх зі спокійною душею і твердим впевненням, що на все свята воля Твоя. В усіх словах та справах моїх керуй моїми думками і почуттями. В усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести утоми прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати, дякувати, каятися і любити. Амінь.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі під час Божественної літургії православні християни славлять ангелів на чолі з Михаїлом Архистратигом, бо ж в обороні Божої честі він став на чолі добрих ангелів, коли бунтував сатана.
І треба вірити в Бога, ходити до церкви обов'язково.
Без віри немає майбутнього. Оце я тільки можу сказати. Якщо людина вірить в Бога, тоді все добре буде в нашій країні. У нас, у наших дітей. Буде майбутнє, буде гарне майбутнє.
Це якийсь такий духовний стан, дуже так ну, приємний стан. Душа ж потребує якоїсь такої їжі, і ось це прихід до церкви в мене є як духовна їжа для моєї душі. А свято це як перемога також зла, перемога ну, архангела Михаїла над цією нечистю, яка була на небесах і яка збунтувалася. І ось для мене так.
У кожного є Бог в душі, в серці. Але одні ходять до церкви, другі не ходять до церкви. Кожен по-своєму вірує. Я, наприклад, сьогодні, це велике свято нашого міста Житомира у Михайлівському соборі, престольне свято, тому що Михайлівський собор був заснований іменно в цей день, скільки там написано, 158 років. Я сьогодні прийшов, гарне богослужіння, з'їхалися настоятелі Української православної церкви Київського патріархату на це велике свято. Я теж прийшов разом помолитися Богу, порадуватися за те, щоб було світле небо над головою і рідна земля під ногами.
Богослужіння в храмі очолив архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав. Його преосвященству співслужили Павло, єпископ Тернопільський і Теребовлянський, Онуфрій, архієпископ Чернівецький і Кіцманський, Кирил, єпископ Ужгородський і Закарпатський та вікарій Донецької єпархії Всеволод, єпископ Слов'янський, а також духовенство Житомирщини.
Святійшого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику Високопреосвященнішого Онуфрія, архієпископа Чернівецького і Кіцманського, і владику Преосвященнішого Кирила, єпископа Ужгородського і Закарпатського, і владику Преосвященнішого Павла, єпископа Тернопільського і Теребовлянського, і владику Преосвященнішого Всеволода, єпископа Слов'янського, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Пом'яни, Господи, Богобереженну Україну нашу, владу і військо її, високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, весь священнический і чернечий чин, братство, сестричество, опіродавців, прочан, будівничих святого храму цього, усіх, хто трудиться, співає, люблячих і ненавидячих нас, усіх гонимих за українську помісну православну церкву і українську незалежну державу нашу, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Після літургії духовенство з мирянами пройшли хресною ходою навколо храму. Священики привітали громаду храму з престольним святом, а настоятелеві бажали допомоги Божої у несінні пастирського служіння.
Архістратиг Михаїл, він є покровителем Свято-Михайлівського кафедрального собору, він є покровителем міста Києва, він є покровителем України і військ України. І для нас він є великим молитовником за Україну. Ми віримо, що всі ті зміни, які пішли в Україні, вони Будуть, і за його молитвами все буде добре. Тільки треба терпіння, час і нашої віри, і нашої щирої молитви.
Святі старці казали, коли людина вірує, що вона гірша за всіх, тоді єдине «Господи помилуй», яке вона промовить за світ, буде вартіснішим за тисячі «Господи помилуй» іншого. А владики під час літургії наголосили, перебуваючи в покаянні, людина зберігає Божу благодать. Моя незмінна порада людям – кайтеся та сповідайтеся, щоб диявола було позбавлено прав, а ви позбавлялися бісівського впливу.
Коли ми запалюємо одну свічечку, це маленький вогник, а коли багато свічок, це є дуже великий вогонь прохання перед Богом за те, щоб змінилося все на краще, щоб те зло, яке сьогодні хоче перемогти, воно нічого не зможе, відійде і взагалі пропаде кудись, кудись. Сьогодні молитва спільна – це є прохання перед Богом. І так як ми сьогодні щиро молимося і просимо, щоб Господь помилував Україну, так і Він вислухає і помилує, тому що якщо будуть звертатися не тільки в нашому кафедральному соборі, а звертатися в Житомирі, во всій Україні, то Господь змилосердиться, бо Він казав: «Стукайте, відчиниться вам, просіть і дасться вам». І Він допомагає нам, тільки потрібно перше наших змін, нашого розуміння, нашого єства, нашої душі, нашого серця. Сьогодні потрібно через цю зміну і щира молитва. Адже ми дуже багато зробили неправильно в минулому, і сьогодні його треба змінити. А коли воно приходить, ця зміна? Тоді, коли ми усвідомлюємося, потім дуже молимося і просимо: Господи, ну, будь ласка, ну помилуй Україну, помилуй людей України, ну прости нам ті беззаконня, які ми вчинили.
У промовах ж до вірян священнослужителі зазначали: не тільки почитаймо ангелів і до них молімося, а й наслідуймо їх, і вони дадуть нам гарний взірець святості. Святий Іоанн Золотоустий казав: «Я прошу ваших молитов, ваші молитви для мене стіна і твердиня». Молитва загасила вогняну піч, молитва загородила пащі левів, молитва відкрила рай. Такої твердині прошу у вас, такої милості потребую. У зв'язку з посиленням напруженості на сході України, численними повідомленнями про підготовку кремлівськими агресорами нових наступальних дій, у відповідь на численні звернення вірян, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет благословив протягом наступних днів звершувати в храмах Київського патріархату богослужіння з акафістом до Пресвятої Богородиці на честь її покрова, до архистратига Божого Михаїла, покровителя всіх, хто бореться зі злом, або інші акафісти на вибір громади.
До Акафісту патріарх благословив таку молитву за Україну.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва не тільки перемагає закони природи, не тільки є непоборним щитом проти видимих і невидимих ворогів, але й утримує руку самого всесильного Бога, підняту, щоб уразити грішників. Коли за правду будете боротись аж до смерті, то ж за тебе і Господь буде змагатися.